Гавкали пси. То була ніч в Братиславі. Ну, може, не ніч, а вечір, десь 10-та година. Точно 10-та, бо ще пам'ятаю, що дзвонили до мене і питали, чи не надто пізно, що дзвонять. Я ще подумав, то нащо питати, якщо вже наважився дзвонити. А ще подумав, що якщо це питання відірвати від цієї ситуації, то воно втратить сенс. Може, комусь потрібно наважитись, щоб саме спитати. Не пам'ятаю, що тоді питала в мене. Скоріш за все, щось із рутинного, бо воно найчастіше забувається. Скажімо, я ніколи не забуду номер колишньої, форму ключів від квартири на Зеленій, як помирав дядя Саша. Вірніше, як я про це дізнався. Не забуду дорогу до Чернівців, пляшку горілки на двох закинуту в магазині. Таке не забувається. Цікаво, як в старості. Чи там пам'ять також лишає місце під щось особливе, чи вся особливість закінчилася в молодості. Та ніч, чи вже най буде вечір, в Братиславі було декілька градусів плюсу. Подзвонила жінка, казала, що скучила. То була дівчина, бо вона не дуже розуміла, чого я всіх називаю як жінка. То називатиму вже її тут як дівчина. Ми колись спали декілька раз, нічого такого, я її просто любив, а вона мене не могла. Думаю, що хотіла, але щось там її тривожило, ми не говорили про це, бо вона не вміла. Є речі, які не виходить пояснити. Здається, про це навіть є якась термінологія, що дещо не можна пояснити, можна тільки прожити, і тоді розумітимеш, як це. То не виходило в неї ніяк, вона придумувала навіть кращі пояснення, але то була неправда. Так ми й перестали спати. А через пару місяців вона й снитись мені перестала. І не снилась би дотепер, але подзвонила того вечора та й каже, що скучила. А я теж людина не така вже й горда. Якби довго розбиратись в тому терміні, що то означає скучати, то я би також якось довів, що скучив. Але я не розбирався. Я так сказав навмання, скучив. Ну, врешті нічого поганого не сказав. Людині приємно, коли хтось скучив. Навіть якщо не має бути приємно, все одно щось там тепле рухається по органах. Це вже психологія тіла, звички і так далі. Я в то не сильно лізу. Я скучив також, отак правильно. Тоді вона така, ну, може, я приїду тоді? Приїжджай, чого б ні, маю пляшку вина, будеш? Та я за рулем, але може і на таксі приїду, ще не знаю. Я думав, що вона знає зразу, але так треба. Треба подумати, показати, що не так вона сильно вже й хоче, аби там трохи в роті пересохло, запила водою, а потім, та певно візьму таксі, не хочу вже так пізно машиною. Думаю, добре, що на таксі, може, і лишиться. Зрештою, якось ці нічні привиди зникли з радарів, і вона не мала вже чим добиратися. Я тоді й зрадів, що лишиться, але з'явився якийсь один мудак. Та не мудак, бо добре її довіз без пригод, але мені він щось зіпсував. Я ще й подумав тоді, таксист, мабуть, один з тих чоловіків, коли він нічого не робить для жінки, і жінка задоволена на всі 100.
Різне собі думалося, того вечора вже не сильно надіявся. Але мив два келихи під вино, швидко прибирав в коридорі, скільки, бляха, того сміття, їй богу, ніби там видають в коридорі, вчора ж замітав. Але вона приїжджає, дивлюсь на неї, думаю, ого, гарна. Точно, я ж текст приготував. Ну, не текст, а що буду казати. Обіймаю спочатку, роздягаю, як годиться. Вона підмічає, що чисто. Думаю, бляха, старався. Смішно ці всі наші ритуали. Ну не можна так просто сказати «люблю тебе». Але люблю лиш нині, як буде завтра, не знаю. Ну, вона таки й не сказала, але я собі так і думав про неї, чи то збігалось з реальністю, не знаю. А, текст. Ну, що я мав їй сказати. Сіли на диван, на ліжко та й сидимо. Вручаю келих, цокаємось, підсьорбуємо. Ну-ну, що там казати? Та де, яка вона гарна, де би я запам'ятав весь той текст. Нема що сказати, або можна я тебе поцілую? Таке не питають, каже вона. Та я би й не питав, якби ти не була така. Я аж текст весь забув. Ну, не текст, а те, що я мав би там сказати.